Усім привіт! Рада вас вітати на своєму парфумерному каналі. У нас знову немає світла, тому я шукаю всі <laughs> світлі місця, де можна познімати, щоб було нормально видно. Сьогодні я вирішила поділитися такою добірочкою затишні парфуми на холод. У нас буде сьогодні, здається, сім ароматів, тож давайте будемо починати. І перший парфум, який у мене буквально асоціюється з тим затишком, якого хочеться в листопаді, коли, наприклад, у нас сильно волого, прохолодно. Так само взимку, коли є якась така сирість, коли якось так некомфортно і хочеться закутатися в цей парфум. Це <clears throat> Oriflame Amber Elixir. Це прекрасна композиція, досить така бальзамічна. Мені вона трішки горіхова навіть. Да, амбра є, але вона тут злегка така, як лак, да, для меблів, але вона не противна, да, як буває, буває лак такий, що аж носа виїдає. Amber Elixir ні. Він солодкуватий, тут амбра така солодкувата і дійсно є така, знаєте, асоціація з смолами, да, які бувають там на ялинках, на соснах, да, на хвойних деревах. От він отак виглядає такого, да, в нас коричневого кольору, от він приблизно так і пахне. Він такий мені теплий, солодкуватий, я вже сказала. Смачний, але це не гурманіка. Він не схожий там на інші якісь парфуми, да, це дійсно така, знаєте, це треба любити, хто любить амбру в парфумерії, це, напевно, одна з найкласичніших амбр, як на мене. Це стійко, це дуже стійко. Навіть на куртці вже зараз він тримається у мене, ну, якщо, наприклад, я там вчора його нанесла, то я буду його чути ще й сьогодні, і, можливо, ще й завтра. Да? Він, можливо, він просто набирає, да, тому що цьому, цьому флакону вже більше року. Подобається, дуже затишний, він дуже огортає, такий теплий. Дещо має, напевно, антидепресивний ефект, тому що настрій він дуже гарно піднімає. Він надихає, знаєте, на те, щоб лежати десь, закутатися в якийсь пледик, читати книжку, пити чай, або ж закутатися тепло, да, і вийти на якусь осінню прогулянку, там, з какао, наприклад, ну, чи зимову прогулянку. Можливо, з глінтвейном, хто що любить, да, але він, знаєте, він про тепло, про затишок, про якесь, як сказати українською, умиротворення, да, якого от хочеться в таку пору, да, коли не хочеться нікуди поспішати, хочеться просто бути в моменті тут і зараз. Ось Amber Elixir, напевно, один із моїх улюблених парфумів в Oriflame. Дуже, ну, не схожий на інші парфуми, да, так сказати, мережеві. Я тут поставила. Класичний, гарний, як на мене, дещо в ньому навіть є нішове, дійсно. Наступний парфум, такий теж у мене дуже асоціюється от саме з такою, з таким станом, коли ми не, не хочемо нікуди поспішати, коли хочеться закутатися, хочеться тепла, хочеться затишку, хочеться якось потурбуватися про себе, да, дати собі якось такого релаксу. Це Charlie Gold. Це дещо навіть, можливо, святковий аромат, аромат Різдва.
Тому що тут я особисто відчуваю сухофрукти, там, домашню курагу, домашню сушений, домашній сушений абрикос, якийсь злегка гіркуватий, кислуватий, зморщений, страшненький такий. Але це, це дуже смачно пахне. Це саме ця курага, от домашня мені. Не знаю, що тут ще. Ну, мені сухофрукти, сухофрукти. Я не пам'ятаю, що в піраміді. Це треба теж любити, дещо олдове звучання в нього є. Але мені дуже подобається, він теж, це, ну, за такі гроші це просто відро стійкості, і з ним можна реально передознути. Я вже постаралася цього року, тому що, можливо, він у мене вже настоявся, тому що флакону вже теж, ну, більше року. Це минулорічний мій фаворит був зими, і думаю, що і цього року я в холод уже, ну, я вже почала його носити і буду далі носити. Це стійко. Ну, три-чотири пшика на вулицю, і цього достатньо. Якщо це в приміщенні, <laughs> треба ще менше, тому що може задушити. Теж дуже стійко, потужно, як на мене. Це аромат стан, коли хочеться так, також тепла, хочеться затишку в таку сиру, таку, знаєте, туманну погоду. І, напевно, в цю пору він найкраще звучить, він теж огортає якимось теплом. От він такого яскравого помаранчевого, такого навіть уже ближче амбрового кольору, да? І приблизно він теж так і пахне, тому що от у мене особисто такий колір асоціюється з теплом. І це дуже гарно, це теж ні на що не схоже, це, ну, не на кожному другому звучить. Це красиво. Ось мені здається, цей парфум дуже пасує от на таку пору, коли туман на вулиці, коли якась така слякоть, коли там падає якийсь дощ, да, коли така холодрига, як у нас <laughs> кажуть. От він, от цей парфум дуже пасує під цю пору. Також він мені пасує і під Різдво, коли, да, ми там печемо якісь, якусь, робимо якусь випічку з сухофруктами, хочемо якісь компоти з сухофруктами робити. До речі, теж може бути сухофрукти, наприклад, сушені яблука, груші, да, і ми заварюємо цей компот. І потім, коли вже цей компот випиваємо, ці груші сушені, да, ці фрукти теж можуть так пахнути. Цікавий. От, от однозначно він вартий уваги, хоча він зовсім бюджетний, абсолютний бюджет, але, ну, за такі кошти це дійсно унікальний, як на мене, парфум, тому що я нічого схожого поки що на нього не маю. І не, і не слухала, не знаю, чи є щось схоже на Charlie Gold. Далі, теж на холод, на якусь таку прохолодну, сиру погоду, Votre in the bed, у мене мініатюрочка, тревелочок, теж амброва штучка. Цього року не носила, тому мені треба дещо пригадати. Він дещо схожий на Amber Elixir, але цей, здається, солодший, здається. Ой, спірт пішов, тому що він стояв у мене, я лише ось сьогодні дістала його, треба поближче поставити, щоб не забути за нього. Так. Так, теж є оця лакокрасочність в ньому, але тут більше, більше, більше солодкавості якоїсь, можливо, тут ще мускус якийсь є.
Теж цікавий, ні, не так сказала. Все ж таки, Amber Elixir, він легший, там амбра, амбра легша, і там воно якось так, знаєте, більш засолоджується. А тут, тут більше є цього лакокрасочного матеріалу, <laughs> якщо можна так сказати. Але тут, напевно, що, можливо, є якийсь мускус, бо тут є якась пухнаста нота. Я не знаю, що. Видно, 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 видно. Він теж такого золотистого кольору. От всі парфуми на холод у мене часто такого кольору. Хоча, в принципі, сьогодні у нас тут і світлі будуть, але ну це прям, мені здається, це, це вже, да, це буде вже краще вже туди на зиму, коли буде мороз. Або, знаєте, така погода, коли падає мокрий сніг. Ось, я думаю, це буде туди, і це буде дуже гарно. Ну, теж цікаве. Мені тут здається, тут ще, може, якийсь цитрус сидить. Я зараз так слухаю. Можливо, дійсно, якийсь тут цитрус заховався. Я не пам'ятаю піраміди. І взагалі я не дуже люблю дивитися піраміди, тому що я все одно те все, що заявлено, я нічого не чую. І, ну, якби не все ти чуєш, да, і, можливо, і навіть по піраміді не завжди можна вгадати, як воно пахне, тому що, наприклад, амбра в одних парфумах і амбра в інших парфумах зовсім різні амбри. До речі, зараз подумала, що цей In the Bed дуже схожий на мою новинку в колекції від Zara. Це що, ну, теж амброва, забула назву, напишу. Амбровий парфум, який порівнюють із Guidance Amouage. Є тут ця. Тут, напевно, більше про горіхи все ж таки. Тут у нас і горіхи теж будуть. Тут, знаєте, більше таких, більше горіхів, більше сухості, ніж в Amber Elixir. Дуже схожий з ним, але Amber Elixir, він більш, мені здається, ближче до тіла сидить, більш солодший такий, більш тягучий, більш смоляний, а тут більше трішки така амбра хімозненька. Але це теж дуже прикольно. І, до речі, може бути якийсь тут і сухофрукт, і горіх захований, дуже схожий мені зараз. А, Stellar Amber, все, я згадала, не буду писати тоді. Stellar Amber від Zara дуже схожий. Теж дуже, дуже затишний, дуже теплий такий. Теж в нього хочеться вкутатись, закутатись, як в плед якийсь, і не поспішати, нічого такого, знаєте, не бігти за чимось, а просто ніби споглядати цей світ. <clears throat> Наступний парфум, вже закінчимо з амбрами. Сьогодні як вийшло, що багато амбри. Амбри, амбри, не знаю, як правильно. Це в мене Alyssa Ashley, Amber Musk, тридцяточка. Тут, наскільки я пам'ятаю, теж треба згадати, тому що в цьому році ще не використовувала його. Тут мускус є, але тут мускус без котячих лотків, без, ну, всяких цих штук специфічних парфумерій. Тут мускус такий, знаєте, затишний, пухнастий, ніжний, такий легесенький, як пушок, хочеться так сказати. Да, є гірчинка ялівцю. Він мені дуже схожий на один парфум. У мене від Bibliothèque de Parfums Sensual Rebellion, там цукор, ялівець. До речі, Sisters Aroma Berry Me теж там це є.
Цукор, ялівець, ягоди, хвойність якась, але тут, тут трішки тут амбра, амбра, амбра <laughs> відчувається. Також тут, я ж кажу, цей маск, як заявлено, тут дійсно є цей маск, от він класний, тут він без всяких цих підставних, підступних штук, коли може вилізти котячий лоток. Класний теж. Дуже такий, знаєте, от асоціюється у мене з якимось таким шерстяним, правильно сказати українською шерстяний, вовня, вовна, вовняним, вовняним хай буде шарфиком, який близько сидить до тіла, да, і він має таку вовну, да, яка лускоче тіло. Це дуже затишно, до речі, теж може бути дуже святково, да, під ялинку, наприклад, чи на Різдво одягнути, це дуже красиво. Стосовно стійкості, ну, плюс-мінус норм, якби, да, може бути шлейфово, треба обережно теж не, дозу, ну, не передознути, тому що тут маск, він то ніжний, ніжний такий, да, але якщо буде його багато, ну, особисто в мене так, якщо я багато мускусного парфума нанесу на себе, мене потім цей мускус, він у мене аж в горлі сидить і душить, аж свербить, здається, ніби в легенях. Да. Іноді здають такі думки, що, можливо, що якась алергія зараз почнеться, але тому обережно, але це теж дуже гарно. Тут амбра і мускус, от дійсно, є легесенька нота амбри, не така, не лакокрасочна абсолютно, не хімозна, просто оця солодкавість від амбри. От як взяли амбру з Amber Elixir і змішали з якимсь парфумом, щось типу Juliette Has a Gun, да? Цей над парфам, де просто мускус. Там мускус, здається, да? Да, мускус. І якщо я нічого не переплутала. Ну, тому що в мене був Juliette Has a Gun, і мені дійсно там відро мускуса, просто, просто відро мускуса, яке асоціюється з чистотою. Оце чиста амбра, да? <laughs> Нехай буде така амбра, чистесенька, да, така, не знаю, може там не профільтрували якось ту амбру, да? Да, цей мускус додає чистоти, додає затишку, такої такої бавовняності, знаєте, як свіжі простині, це теж є. Ну, це дуже цікава композиція, як на мене, це теж можна легко сплутати з якоюсь нішею, хоча я не знаю, це в нас люкс чи не люкс, треба почитати. Але дійсно тако в звучанні, не знаючи назву, можна переплутати, сказати, що це ніша. Цікава така. Здається, Amber Elixir один із тих ароматів, який от як стартанув, <clears throat> так він і буде звучати. Да? Він не, не розкривається, там нема відомо як, там він не, немає чогось такого підступного в ньому. От що, що, ну Amber Musk, він, в принципі, починається, так і звучить. Спадає уже, да, під кінець уже тільки мускус. Але це красиво. І хочеться інколи такої чистоти, затишку, да. І теплота в ньому є зараз на цю пору, розкішний парфум. Далі закінчила з амбровими парфумами. <laughs> У мене є дюп, бюджетний абсолютно, на Black Opium Lazell Black Onyx. Цю версію люблю, тому що Black Opium класичний, да, от, Який він є, да, для мене він важкий. Я не можу його носити, тому що чи то там за ванілі, то і багато. Можливо, до нього ще не доросла, хто його знає. А ось оця версія прекрасна, пахне ванільним печивом. Більше нічого й не треба мені в таку пору. Мені не треба ця стійкість така, яка просто мене з ніг, з ніг збиває, да, і я душуся ним. Я такого не хочу, я хочу в таку пору от чимось таким полятися, да, чимось затишним, смачним, можливо, інколи, хоча я не завжди люблю гурманіку, але це печиво від Лазель <laughs> мені подобається. Да. Цікавий теж парфум, як на мене, це Black Opium на кожен день. Тому що оригінальний Black Opium, там, він більш святковий, це якісь тільки особливі дні його хочеться, напевно, і то це хто може його носити. Я, от мені він заважкий, а саме ось ця версія Лазель мені дуже подобається, тому що я можу собі дозволити политися ним, насолодитися цим ванільним печивом. І теж він як стартанув, так він і закінчує своє звучання. Стійкість десь чотири-п'ять годин, мені ніщо не завадить його оновити, тому що в мене ціле відро його, дуже бюджетна штука, з Єви, здається. Да? Класний, цікавий, що можу ще сказати, теж він мені з теплом асоціюється зі святами різдвяними, да? З цим періодом, який у нас зараз. Хоча вже всі вішають гірлянди, вже все говорить нам про Новий рік, але особисто у мене ще немає Нового року в голові. Він якби очікування, да, передноворічного очікування. Така тавтологія. Очікування передноворічного очікування у мене. Цікавий парфум, я ось буду його в грудні носити уже, тому що в листопаді якось у мене до нього руки не дійшли, але в грудні якраз от він передріздвяний, класний, красивий, та такий ванільне печиво, більш мені немає що сказати про нього. І останнє на сьогодні Avon Beyond the Moon, це Far Away, фланкер. <clears throat> Теж дуже затишний, хоча гучний. Я не завжди з ним подру... я не швидко з ним подружилася. Він дуже такий. Тут така ваніль, що треба обережно, але в ньому є щось таке смачне. Чи це та вишня така незвична, чи це якась квітка така. Ну, таке щось гарне, таке щось романтичне. От Beyond the Moon, да, така назва, щось про місяць, да, тут є якась магія, але знову ж таки, для мене це чисто зимовий парфум. Це дуже красиво на мороз уже. Це дуже гарно, дуже тепло. Це той теплий светрик, який ви одягнете на мороз, і він вас буде зігрівати. Знаєте, це такі асоціації, коли там ти на вулиці одягнений тепло, і на тебе падає сніг, і ти звучиш цим парфумом, да, в унісон з цим парфумом. Він теплий, ванільний, тут якась і квітка є. Зі сплешом, я пробувала його зі сплеша, взагалі мені не зайшов, тому що він мене просто зі сплеша задушив. Я думала, все, Beyond the Moon – це не моя історія, але раптом влітку мені <laughs> захотілося цей парфум в колекцію. Це було дуже дивно, і я ну, думаю, ну як, чому мені цього хочеться? Мені ж, мені ж зі сплешу взагалі це не сподобалось. Мене він просто задушив, мені просто не було чим дихати.
Я замовила <laughs> цей парфум. Він прийшов, я нанесла вже зі спрея. І це просто гіпноз, гіпнозний любов. Я зрозуміла, що я буду цим поливатися взимку просто з ніг до голови. Але дозовано, тому що я знаю його підступність. Можливо, це все пов'язано з нанесенням, да, тому що він мені вже в спреї здався ну, таким магнетичним, таким якимсь умиротворяючим, да, не знаю, як сказати українською, таким якимось заспокійливим, таким класним, затишним, таким, якимсь, не знаю, чуттєвий дуже. В ньому є якась така нота чуттєвості, не знаю, може тут мускус захований. Ну, чудовий, магнетичний, дійсно, от як повний, повний місяць, да, в ньому є якась магія, так і в цьому парфумі є магія мені особисто. Щось у ньому, у ньому є якась така м'якесенька нота, ось навіть зараз я вже його закрила, але у мене в носі ще остався, видно, залишки якісь там, да, парів, яких я вдихнула при цьому парфумі. Це дуже гарно, це так, знаєте, можливо, навіть в якійсь мірі романтично. Це теж парфум про розслаблення, про якусь медитацію, да, про якусь таку творчість, в якій ти не поспішаєш, коли ти в потоці, да, якомусь такому знаходишся, якісь там, не знаю, ідеї приходять, да, там, чи просто медитація якась, хто любить медита- медитувати, хтось то там розслабляєтесь, да. І він водночас манкий і магнетичний. Така, знаєте, магія у флаконі. Ну, це, знаєте, така зимова магія. Це зараз мені його не хочеться, але думаю, я просто чекаю, коли у нас випаде перший сніг, тому що у мене перший сніг ще не випав, хоча у Львові я бачила, вже був. Я просто чекаю сніг, морози, я не сподіваюся, це буде, тому що я люблю таку зиму, і тоді я буду просто носити, можливо, кожен день цей парфум. Ось так, що ж, така була сьогодні добірка. Пишіть свої враження, можете написати, можливо, які у вас аромати асоціюються з затишком, або ж ви можете поділитися враженнями своїми про ці парфуми, про які сьогодні розповіла. І взагалі пишіть все, що хочете, да, мені буде цікаво почитати. Звісно, підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікаво моє бачення парфумерії. Також я завела сторінку в Інстаграмі, де я буду виставляти деякі свої роздуми, також буду ділитися, виставляти свої якісь парфуми, які я можу з вами поділитися, да, в розпиві. Підписуйтесь на Інстаграм, якщо хочете спробувати парфуми, пишіть мені. Та й все, <laughs> що ще сказати. І бережіть себе, до зустрічі в нових відео. Цікавий казус стався, тому що я забула розповісти про один парфум, який сама ж наготувала. Ще один парфум, про який я забула розповісти при основній зйомці, але який стояв у мене буквально під, під рукою, під носом, який я хотіла теж розповісти, Ulric de Varens Isa. Чому він затишний? Він не схожий на ті аромати, про які я розповідала, своїм теплом, да? Але він мені затишний, тому що в ньому дуже така приємна альдегідність. Знову ж таки, старошкольний парфум, не всім це подобається, тому що, да, ретровий, без цього ніяк. Але він мені такий затишний, такий комфортний і, до речі, в холод він теж прикольно звучить, тому що тут альдегіди стають дуже і дуже дзвінкими. Це аромат чистоти, це якраз той випадок, коли хочеться не зігріваючого, а хочеться чистого.
І саме в холодну пору ось ці альдегіди теж дуже гарно звучать, він дуже гарно замилюється. Знаєте, такий прям він спецієвий, хоча, чесно кажучи, мені тут все ж таки домінують альдегіди. Теж класний, теж у ньому дуже комфортно, теж особливо такі парфуми я люблю носити вдома, коли я знаю, що мені нікуди не треба, якщо там за вікном дощ, наприклад, да, ось цей парфум нанести і все. Це парфум спокою для мене, парфум затишку, парфум комфорту. Знову ж таки, якщо ви не дуже дружите з ретро, це тільки, це тільки для затесту, однозначно, тому що ну, з усіх парфумів це один із, у моїй колекції, це один із таких, що прям ну, ретро-ретро. Але я його люблю, хоча він у мене з'явився недавно, я зовсім трішечки його використовувала, але він дуже класний. Тому це теж один із ароматів затишку в холодну пору для мене.